Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Перш ніж почати це відео, хочу попросити вас підтримати український контент і підписатися на мій канал, і обов'язково поставити пальчик догори. Це дуже допоможе мені в розвитку українського контенту і мого каналу. Дякую. Отже, сьогодні відео присвячене темі Канади. Поділюся покроковою інструкцією, як відкривати візу до Канади, як ми робили це. В кінці відео розкажу, для чого ми відкривали візу і що ми взагалі вирішили робити з Канадою. Тож, Канада! Де та Канада знаходиться взагалі? Ось тут. Ми були в Канаді в 2019 році. Я їздила разом зі своєю донькою, їй на той момент було 2 роки, і ми знаходилися в Онтаріо, чи коло Торонто. Ще ми їздили в Оттаву, і, до речі, мій канал цей починався саме в 2019 році, коли ми поїхали в Канаду.
Board power supply.
Да.
Thank you for your
Зараз є 6, а нам потрібно є 20. І я думала, все, зараз я назнімаю класні влоги з Канади, і мій канал виросте до 100 тисяч, і я буду така крутий блогер-влогер. Але щось не сталося, не склалося, я здулася на другому відео, навіть всю нашу подорож я не виклала. І насправді я дуже люблю Канаду, і з перших днів вона мені дуже зайшла, сподобалася. І перше, за що я люблю цю країну, за те, що там немає відчуття, що ти іноземець. В тебе відчуття, що тебе всі раді, що такі самі люди, як і ти, понаїхали туди в Канаду. Дуже багато українців. Ми навіть в парку одного разу зустріли абсолютно випадково жінку, яка до нас заговорила на українській мові з акцентом, але вона дуже довго живе вже в Канаді. І взагалі Канада – це найбільша країна, це єдина країна в світі з найбільшою діаспорою українців. Тому Канада для мене це така дуже велика любов, можна так сказати.
Віза в Канаду відкривається для українців зараз безкоштовно. Коли ми відкривали її 5 років назад, здається, то ми платили там $150 за кожну візу. Зараз це безкоштовно для українців. Для того, аби податися на цю візу, вам не потрібно їхати в посольство чи брати якісь послуги там ще когось. Вам потрібно подати форму онлайн на сайті Канади. І є така певна інструкція, яка мені дуже насправді допомогла подати ці документи. Цю інструкцію я прикріплю під це відео, і ви зможете нею скористатися. Там просто ти читаєш уважно і все виконуєш по кроках. Якщо є якісь виникають питання, йдете в ті самі ж групи, де сидять українці, в Фейсбуці, в Телеграмі, і задаєте там конкретне питання по тому чи іншому, що у вас не виходить, і реально люди багато хто допомагає. Є дуже багато людей, які пропонують, давайте я вам там за 100, за 200, за 500 доларів заповню цю форму. Але відверто і чесно вам скажу, там немає насправді нічого такого складного, супер, щоб не справитися. Google-перекладач вам в допомогу, якщо щось не знаєте, але бажано таки знати хоча б трохи мову, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду. Виконуєте там всю цю інструкцію, якщо щось не знаєте, питаєте в групах і вони вам допомагають. Що потрібно для того, аби податися? Вам потрібна фотографія спеціальна для канадської візи в електронному вигляді, яку ви прикріпляєте до цієї анкети. Потрібно заповнити всі дані про себе, про свою сім'ю, про родичів, там, дивлячись, що питають. Єдине, що не потрібно, що відрізняється від попередньої подачі візи, не потрібно давати дані про свої доходи, про свою роботу, про такі от речі, які раніше були необхідними, прям дуже-дуже на це дивилися, коли подаєшся на візу канадську. Зараз це не потрібно, тому що це програма для українців, звісно, в умовах війни, тому на це закривають очі. Коли ви починаєте цю анкету, там все буде написано, що дається певний термін для того, аби її заповнити, подати і завершити. Здається, місяць, якщо я не помиляюся. Ну, там все буде написано, все зрозуміло. Після того, як ви відправляєте цю онлайн-форму, вам буде написано, прийде лист на пошту, і на цьому сайті ви зможете відслідковувати, яка ситуація. Вам потрібно, що важливо, здати біометрію. Біометрія – це відбитки пальців, і якщо ви не здавали в посольство Канади ці відбитки протягом останніх 10 років, то це потрібно зробити. Ми подавалися на канадську візу, коли були в Нідерландах, і ми подавали її для дітей і для нашої бабусі, тому що у мене і в чоловіка візи канадські є, вони діючі. Діти і люди, які старше 60 років, але цю інформацію краще перевірити, можливо, я помиляюся, вікову категорію, 60+, вони не здають біометрію.
Всі інші повинні приїхати у візовий центр, записатися попередньо і здати біометричні дані. В Україні зараз, наскільки мені відомо, приймають у Львові, відкрили візовий центр, і туди можна поїхати і здати, наприклад, якщо чоловіка не випускають в Європу, а він хоче там податися на візу канадську. Якщо ви знаходитеся десь в Європі або в будь-якій іншій країні, ви також можете податися, ви подаєтеся онлайн і пишете, в якій ви країні знаходитеся, куди ви хочете приїхати, подати біометрію і в те місто їдете. Це Польща, Чехія, там, Нідерланди, Німеччина, будь-де ви шукаєте візовий центр Канади і туди поїдете подавати біометрію. Потім ви просто чекаєте результату, уже готовий результат приходить до вас на пошту, на цей канадський сайт, і ви одразу бачите, якщо вам відмовлено, то вам буде написано одразу, що вам відмовлено, ну якби тут все, історія закрита. Вам потрібно буде ще раз подаватися. Ну, насправді, я думаю, що відмов зараз особливо не, ну, українцям навряд чи є. Другий варіант – це коли вам кажуть, подайте паспорт на вклейку візи, привезіть паспорт протягом там 2 тижнів, здається, дається термін, і ви маєте цей паспорт фізично приїхати у візовий центр або відправити поштою на вклейку візи. Це означає, що вам відкрили візу і все, ви даєте паспорт, там оплачується якийсь внос. Я привозила самостійно в Гаагу, я не могла туди записатися онлайн, і я просто приїхала в один день, вибрала, дізналася адресу, приїхала і кажу, що мені потрібно якби подати паспорти на вклейку. І все, нам дали талончики, ми по місцю одразу навіть роздрукували листи, які нам прийшли, бо їх потрібно було роздрукувати. І мені допомогли там на місці, вклеїли одразу нам ці, верніше не вклеїли, а ми подали паспорти на вклейку. І ще за кожний паспорт мені довелося заплатити 20 євро за послуги. Це єдине, що потребувалося оплати. Все, потім ви чекаєте свої паспорти або приїжджаєте, самі їх забираєте, коли вони готові. Ще один важливий варіант буває, коли ви подаєтеся на візу, і Канада зробила так, що аби зменшити потік черг, тому що дуже багато зараз бажаючих, і записатися не так просто в цю візові центри, вони зробили такий варіант, що можуть вам прислати листа, і на якому буде написано: «Окей, ми вам відкриваємо візу, ви її отримуєте по приїзду в Канаду». І тоді ви з цим листом можете летіти в Канаду, і вам її цю візу вклеють одразу в паспорт. Якщо ж ви, напевно, там дається якийсь термін, я точно не знаю, тому що нам, дітям і моїй бабусі, нам вклеювали в паспорт готові візи і вклеювали їх до кінця діючого паспорту.
Але якщо вам присилають цей лист, то ви просто берете цей лист, роздруковуєте, купуєте квитки в Канаду і летите. Існують ще безкоштовні літаки в Канаду, так сказати, евакуаційні. Я не знаю, чи вони ще досі існують, але коли ми подавалися на візу, це був кінець травня місяця, і мені на пошту прийшов лист з пропозицією, що ви можете скористатися цим евакуаційним рейсом і безкоштовно полетіти в Канаду, і там навіть, якщо вам потрібно, 2 тижні дається безкоштовно житло. Але ми фізично не встигли отримати паспорти, бо ми дуже довго їх чекали, десь 5-6 тижнів чекали на те, щоб вклеїли просто візу. Ну і, в принципі, ми не полетіли в Канаду. Ми не планували летіти в Канаду, ми відкрили візи, аби у нас були, тому що ситуація дуже напружена в Україні. Ми не знаємо, чи ми полетимо, ми не знаємо, як буде далі, але ми хотіли, щоб у нас були готові візи. Звісно, от сказати відверто, чи поїдемо ми в Канаду, я би дуже хотіла поїхати, але поки що це для нас є нереальним, тому що чоловік у мене не виїзний, і тому що він тут має певні зобов'язання професійні. Ну, коротше, поки що ми в Канаду не летимо, але це питання <laughs> літає у нас в повітрі майже щодня. Я не знаю, як буде далі. Якщо у вас будуть якісь питання стосовно відкриття візи в Канаду, ви можете написати їх в коментарі. Скажіть, будь ласка, чи цікава вам взагалі ця ідея поїхати в Канаду, емігрувати? Дуже дякую за підтримку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково натискайте ось на цей кружочок і одразу підписуйтеся на мій канал. Що ще сказати?